Всім привіт, друзі! З вами знову я, Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми знаходимося на арені, і в нас сьогодні тут буде багато оленів, тому що в нас... Опа, ти чуєш це?
Оце ти так заговорив про них.
У нас є завдання сьогодні, і воно ось тут знаходиться на стіні, бачиш?
Так, я бачу це.
Зникли діти, три дитини зникли у лісі.
А чого замалювали там?
І ці олені тут замішані. Я не знаю, хто це зробив. Але колись тут було фото, там навіть щось можна продивитися крізь оці, я не знаю, що це, каракулі.
Напевно, щоб ніхто не знав, як вони виглядають і де вони знаходяться.
Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Слухай, але якщо ти у лісі помітиш дитину, яка буде там поруч з оленями чи у оленів, то це 100% очевидно, що це та сама дитина, яка зникла.
Так, потрібно буде їх знайти тоді.
Давай дивитися, що тут у нас можна м'ясо продати. Нічого собі. Це м'ясо оленя 35 гривень коштує. Непогано. Ходімо в першу кімнату, в другу та в третю. Подивимося, що там, і будемо шукати, де ці діти. І, до речі, почекай.
Ого.
Отам перша дитина, бачиш, он він сидить у клітці. І ці олені, вони бігають довкола.
Ну, знаєш, це може і добре, що він у клітці, бо вони до нього не дістануться.
Ну так, у відносній безпеці. Угу, це непогано. Але потрібно з оленями розібратися, щоб потім його звідти дістати. Так, ходімо в другу кімнату.
Ага.
Зараз подивимося, що тут. Так, це вже чудово, що ми хоча б одного знайшли. Другий тут теж у клітці, диви, це оці, в яких броня з кісток є.
Цікаво, а хто тоді в наступній кімнаті?
А реально, слухай, це ж був найсильніший олень. Так, а ну ходімо подивимося.
Наче новий з'явився, чи що?
Хто його знає? Я не знаю, я нічого не бачив. Та... О! Це що таке?
Оце
Чому він такий велетенський?
так мутант! Ти тільки ти подиви! Слухай, може, поки він відвернувся, ми швиденько визволимо?
Він взагалі на якогось ведмідя схожий. Або мінотавра. Не думаю, що у нас це вийде. Ну давай спробуємо, диви, він зараз... <gasps> Ні, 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 чекай!
Хоча це ж дитинка, вона не буде так швидко бігти, як ми.
Капець! Бігати.
Угу.
Так. Слухай, я не знаю. У нас навіть кайла нема, щоб зламати там решітку оту, тому це займе час.
Отакої.
Капець, дивись.
Потрібно швиденько їх визволити, бо часу у нас не дуже багато.
Ось тут прямо. Так, ходімо. Йдемо в першу кімнату, зараз будемо вибивати гроші, купляти зброю і якось спробуємо звільнити усіх оцих дітей, які тут у лісі сидять.
Так.
А ну, давайте підходьте сюди, олені, зараз я буду з вами розбиратися. Так, оп, оп, оп. Я почав його лупцювати, чуєш? Так, давай, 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 давай.
Ага, давай я також.
Давай, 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 сюди, сюди, сюди. Головне якось його тут затиснути, щоб він нічого не міг зробити і нікуди не міг подітися. І от, напевно, в мене це вийшло, але ненадовго.
Це супер.
Так, сюди. Все, я загубив цього оленя. Або оце він, або не він, я не знаю. Так, б'ю.
Та ну фиркай тут.
<laughs> Що, він на тебе фиркнув чи що?
Мгм.
Так, зараз ми на тебе теж фиркнемо. Ану. Yes, я вибив гроші.
О, так, в мене також вийшло.
Гроші є, це чудово.
Ой.
Так, давай, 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 сюди, сюди, сюди.
Ой-ой-ой, як тут вийти?
Сюди, сюди, сюди. Я зараз ще одного, можливо, спробую добити.
Давай.
Ні, він вирвався. Ні, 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 не вийшло. Не вийшло, на жаль. В останній секунді просто він вистрибнув. Або ні, почекай, я його бив. У мене 10 гривень є. Ай, ай, ай.
Молодець.
Все, олені мене забили. Я зараз меча візьму і покажу їм, хто тут бос. Ану, сюди.
А чого меча?
Ну, мені меча захотілося. На, тобі на набойчики вистачить якраз.
Дякую.
Так, сюди. Опа, а ну давайте підходьте. Підходьте сюди, зараз будемо розбиратися з усіма оленями. Так. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Просто знищення усіх мутантів оленів з цього лісу. Так, щоб ніхто тут дітей не крав більше. На тобі. М'ясо випало ще, чуєш?
Угу.
Ого, меч.
Це супер.
Меч окупився буквально за секунду після його купівлі. Так.
<chuckles>
Оп, сюди. Сюди, сюди, сюди. Що, давай тоді з пістолетом та мечем спробуємо усіх знищити і потім вже будемо купляти щось крутіше.
Так, ми майже вже впорались.
А ну, давай, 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 сюди, сюди, сюди. Ще. Ще б'ю їх. Так, давай. Майже впоралися вже. А!
Ага.
Хто мене скинув? Міка, навіщо?
Вибач, вибач, вибач!
Капець, що вибач, взяла мене, викинула туди донизу.
Я випадково впала до тебе.
Угу, випадково впала, а я помер. Не випадково. Так, оп, сюди, сюди, сюди.
Вибач.
Давайте, підходьте до мене.
На тобі печиво.
Не треба мені печиво. Краще он дітям віддаси. Так, на.
Тоді саме віддаси.
Бери, віддавай. Так, я зараз сюди беру, забираю все це діло.
Обережно, вже олень був.
Та все нормально, ти ж прикриваєш мене, з пістолетом стоїш.
Тут стільки м'яса валяється.
Так, ну непогано, але ти його не їси тільки. Так, зараз, давай згори тут ще ламаємо. Так, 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 давай, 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 ламається. Ламається, ламається, ламається. Давай. Чого воно так довго? Що тут за залізо якесь? Я в шоці.
Ну, все ж таки руками ламати.
Ну і що? У нас сильні руки, ми багато чого будували ними, копали землі в шахті і все.
Все.
Друже, виходь сюди, зараз ми тебе відведемо в безпечне місце.
Тут тепер нормально. Нема оленів.
Давай за нами, за нами біжи. Так, отут зараз ламаємо. Все, давай. Туди вперед, вперед йди. Вперед, вперед. Давай, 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 давай.
О, супер, ти молодець.
Оп. Все, ми звільнили першу дитину. Знайшли і звільнили. Чудово. Це реально супер.
Тут безпечно, тут є продавці, тому вони будуть наглядати за тобою.
Тепер ось тут.
А ти нікуди більше не ходи. Ми ще будемо
Так, потім поліція Їде, і ми будемо їх відправляти до батьків.
Так, розбирати з оленями.
Так, тут у мене все є, я все продав. В тебе є там щось, гроші, якісь м'ясо?
А, так, м'ясо зараз я розміняю.
Давай, скільки в тебе м'яса було? У мене одне тільки.
Два.
Ого, нічого собі.
Тримай. Це все, що в мене було.
Непогано. Так, на, це тобі, це мені. Я беру собі зараз меча за 96 гривень і йду.
Супер.
І йду бити пики оцім оленям, які там сидять і, не знаю, не відпускають дитину додому. Так, ти готова йти, а?
А, ні-ні-ні, я ще набойчики купляю.
Давай, давай швидше набойчики бери. У мене ще, до речі, 22 гривні лишилося. Опа, що це ти таке купила?
Ти запізно це сказав.
Прикольно.
Я думала взяти кулемет.
Ну, ходімо. Що купила, то купила. Зараз будемо розбиратися якось з тим, що в нас є. Так, ану, підходь сюди, ти.
Угу.
О-о-о-о-о. Вони тут прям нормально так.
А, ти меч взяв?
Так, я меча собі взяв. Зараз я сюди стану.
Я гадала, що ти зброю візьмеш.
Оп. Ні, я меча взяв, буду зараз мечем тут бахкати їх усіх. А можна мені оцих двох, а ти в інших стріляй. Все чудово. Я його б'ю. І дуже швидко, до речі, в мене це виходить. Так, сюди, сюди. Ого! Так, слухай, їм не подобається, вони дуже розлючені.
Ну це і добре. Вони на нас перемкнулися, тоді скоро розберемося.
Треба їх... Швидше треба їх лупцювати. Так, давай, давай, давай. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Ще, ось так, ось так, ось так.
А ну йдіть сюди.
Отримайте ви всі. На, капець, скільки тут оленів вже підбігло до мене. Я не знаю, тут 3-4 їх. Так, а ну, сюди. Половина здоров'я, в одного вже менше половини здоров'я. Так, зараз ми швидко з ними впораємося. Головне, оп, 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 головне, ось так нікого не відпускати з кутів, якщо вони туди потрапляють. Так, давай, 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 на тобі. На тобі ще, ось так. Ось так, давай, давай, давай. Я завалили одного.
Супер, супер, навіть м'ясо випало.
Серйозно? Добре, це додаткові гроші. Так, зараз другий впаде. Єс, все, мінус другий. Так, давай тепер ти сюди підходь. Ану, ану, ану. Ой-ой-ой, ні, до нас ще інші біжать.
А це я покликала їх.
Ти покликала, нічого собі. Давай там обережніше.
Обережніше.
Так, я тут, я намагаюся бити. Я начебто б'ю когось. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Давайте ще ось так, ось так, ось так. Сюди. Ну що, начебто нормально йдемо, правильно? Зараз врятуємо другу дитину.
Угу.
Треба тільки позбутися усіх оцих оленів, які тут стоять. Так, ану, геть звідси. Один тут у куті засів. Я зараз з ним розберуся. Так, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, ще, і ще, і ще, отримай. Так, чудово, чудово, чудово. Yes, все, мінус, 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 супер. Так, давай ще, на тобі, ось так, ось так. Тут в одного ще теж мало здоров'я. Все, два оленя лишилося.
Так, я бачу.
А ну, меч непогано себе відпрацьовує, якщо чесно.
Так, давай ще.
Так, ти там добре їх кромсаєш.
Бам, бам, бам. Ось так, ось так, ось так. Непогано, непогано, непогано. Так, на тобі ще, ще отримай.
Знаєш, таким би мечем я б ковбасу вдома різала.
Ковбасу! Та оленів треба отак крамсати оцих злих.
Угу. Або знаєш, як я хотіла?
Що?
Підкидаєш ти фрукти, а я буду різати їх.
Нічого собі. Так тобі ковбасу так треба підкидати тоді. Так, все!
<chuckles>
Всіх завалили? Так, всіх завалили.
Так.
Забираємо гроші, забираємо м'ясо і йдемо ламати оце діло. Тому що нам потрібно звільнити другу дитинку, яка тут сидить, бідолага, у лісі, без батьків, самотня і голодна, напевно.
Бо тому що що? Не можна одному ходити у ліс.
Так, ти печиво. Печиво дала минулому?
Ой, а я забула. Зараз я їм двом тоді дам.
Капець, ти серйозно, Міка?
Та вибачте, я дуже переймалася.
Так, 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 так. Все, друже, ти йди за нами, ми зараз тебе відведемо в безпечне місце і все. Давай, ось сюди за Мікою біжи. Давай, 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 все, я позаду тут буду дивитися, щоб нікого не було.
Так, привіт, як добре, що ти тут.
Все, давай, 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 оп.
Але тепер ви будете не...
Печиво, печиво їм кидай. Я зараз поки що поміняю все тут.
Та звісно, так, тримайте вам печиво.
Так, це сюди 877.
Ви, напевно, дуже голодні.
Це тобі, на, забирай. Так, я беру зараз собі одразу дефабрикатор, тому що того боса я не знаю, чим ще можна буде бити.
Угу.
Візьмемо, я думаю, штуку з ефектами. Набойчиків десь 240. І ще вистачить на що? На нагрудник.
Обладунки?
Так, сюди. Забираємо, одягаємо. Все, у мене 5 гривень лишилося. Більше жодної гривні ми заробити тут, напевно, не зможемо вже. Так, ти готова?
Завжди. Я гадаю, що мені ще потрібні ефекти.
Давай, давай, давай. Я взяв одну штуку з ефектами і все, більше в мене нічого нема.
Побігли?
Біжимо сюди. Все, друзі, зараз буде момент X, нам потрібно буде завалити його.
Диви, щоб тебе за дупу не схватили, бо вона в тебе не захищена.
Так, давай тут цей. Нормально все буде, я побіг.
О!
Ого. Стріляю! Ти теж стріляй давай. Так, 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 стріляємо.
Звісно, тільки ти обережно там.
Нормально, нормально, я тут по землі стріляв, так. Сюди, сюди, сюди. Капець, він повільний, дивись. А я швидкий.
Угу.
А я дуже швидкий. О, ні, він до тебе йде.
Ой, я встигла прийняти ефекти.
Обережно. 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 Міка, він махає лапами, тікай.
Я бачу це.
Він як якийсь берсерк, вибач.
Ой, бачи.
Так, давай швидше сюди біжи. Бо я тут один не впораюся з ним.
Біжу, біжу.
Так, давай, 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 стріляємо, стріляємо, стріляємо. Скільки там здоров'я в нього? Ого. У мене скоро вже ефекти закінчаться і я не зможу тут так швидко пересуватися, на жаль. Так, половина здоров'я в нього, бачу, половина здоров'я.
Ага, ага. А ну відстань від мене.
Давай, давай, давай. Він на тебе, диви, прийшов на тебе. Ого! Тихо, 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 тихо. Давай, давай, давай. У мене ефекти закінчуються, якщо що. Все, ефектів немає.
О, він на мені тримається.
Чудово, давай стріляємо в нього. Я йому по спиняці сюди стріляю, намагаюся якось тут пробити його шкіру товстезну.
Добре, добре.
Це реально просто якийсь жах. Олень з пекла.
Та ого, ти це чуєш?
Та чую, це просто жахливо, дуже жахливо.
Я в шоці. На!
О, м'ясо вивалилось.
Завалили! Реально з нього м'ясо стільки випало, я в шоці. Ого! Ого! Так, це ми все діло потім будемо продавати. А поки що, оп, зараз треба буде все забрати і визволяти останню дитину з оцієї клітки. Хто її сюди посадив у клітку? Я в шоці. Так, давай, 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 швидше, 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 швидше.
Ну, саме головне те, що вони всі живі і здорові.
100%. Так, зараз ми його відведемо туди до інших дітей, викличемо поліцію, і поліція повезе їх до їх батьків. Все?
Так, потрібно знайти ще їх батьків.
Все. Давай, майже доламав. Сюди, сюди. Ну, це поліція буде займатися цим.
Вони, напевно, дуже хвилюються за вас.
Все, друже, ходімо з нами. Давай, за Мікою, за Мікою сюди йди. Все, тут безпечно, більше тебе ніхто не буде кривдити і все таке інше, зрозумів? Тому що ми позбулися від усіх оленів. Більше ніхто не завдасть вам тут жодної шкоди, не буде лякати, тримати у клітках і ще будь-які інші оці штуки.
Так.
Все, отут ставай. Ось так, все. Будете тут стояти і чекати на поліцію. Ми разом з вами будемо чекати. Я просто в шоці, як у нас вийшло знайти усіх оцих трьох дітей. Я думав, що ми не зможемо знайти. Особливо, коли помітив оцього велетенського оленя.
Та ну, повинні були це зробити.
Ну, типу, велетенський олень оцей, олень-ведмідь або олень-халк, я не знаю. Він дуже сильний на вигляд. І він таким і був, якщо чесно. Друзі, я сподіваюся, вам сподобалась ця серія. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на канал. З вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі, Міка і всі ці діти, яких ми врятували. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики?